Мир вам, браття і сестри. Я зачитаю від Івана, 21 глава, 18 по 22 вірш. Івана, 21 глава, 18 по 22 вірш включно. Знову й знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти захочеш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: «Іди за мною». Свідчення учня, якого любив Ісус. Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить тебе?» І як побачив його Петро, то питає Ісуса: «Господи, а цей що?» Відповідає йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». Доручення Христа було пов'язане з ціною: паси ягнята до кінця, навіть якщо тобі це буде чогось коштувати. Петро був емоційний характером. Ісус говорив про те, що настане час, Петро буде пов'язаний і відведений куди не хоче. До того, як ми увірували, ми ходили куди хотіли, робили, що хотіли, не підкорялись Богові та Його закону. За цими діями стоїть безпосередня особистість, тобто лукавий. Поведінка Петра нагадує часом нашу поведінку. Як поводився Петро, розмовляючи з Христом? Перше, він звернувся назад і став озиратися. У контексті Писання огляд назад – це сумнів і коливання. Чоловік дивиться на минуле гріховне життя, згадує, як там було добре. Але гріховне життя – це свиняче корито, яке не наситить нас духовно. Це тонисте болото, в яке попадеш і загинеш. Зачитаю ще Луки, 9 глава, 62 вірш. Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства». Також зачитаю Луки, 17 глава, 32 вірш. 17 глава, 32 вірш. Згадайте дружину Лота. Не озирайтесь назад, не обертайтесь, як це зробила вона та загинула. Позаду у минулому житті у неї був смерть, полон та в'язниця. Попереду чекала на неї свобода у Христі.
Друге, як поводився Петро, розмовляючи з Христом, це дивився на іншого, тобто він дивився на Івана. Ми багато речей у житті робимо за компанію. Люди за компанію навіть чорне можуть назвати білим. Нам так важко виділитися і вийти з толпи одному. Петро побачив Івана і дивиться на нього, а що буде з ним? Чому не він, а я? Це огляд людей. Хтось озирається на світ, бачить, як багато люди достигли. У серці закрадається зневіра тоді. Але не забуватимемо, що земля і всі справи в ній згорять. Деколи ми дивимося на інших віруючих, думаючи, що їхній хрест легший. Але Бог нам не дасть те, що нам не під силу. Ісус каже: «Що тобі до того?» Ми не маємо права щось радити Богові. У Ісаїї в 40 главі 13-14 віршом записані такі слова: «Хто пізнав Господній разум і хто був йому помічником, який його повчає? Чи з ким-небудь він порадився, і той його навчив, чи хтось показав йому суд, чи хтось показав йому дорогу розуміння?» Ми повинні вірити, що всі намірення Божі содействують нам ко благу. <clears throat> Зачитаю ще Євреям, 11 глава, з 33 по 38 вірші. Там говориться про дві категорії людей. Євреям, 11 глава, з 33 по 38 вірші. Які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем. Тинялися в овочевих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені, ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах. Бог звертається до кожного особисто: «Ти йди за мною», і каже, щоб йшли саме за ним. Не забуватимемо, що Він йде поперед нас, Він не залишить, не покине, Він утвердить.
Петро прожив своє життя, виконав те служіння, яке мав виконати, прийняв смерть. Іван мав свій шлях і свій хрест. Може, і нам сьогодні здається, що наш хрест надто важкий, але ми маємо багатство та славу в Господі. Не ослабіємо у дорозі. Якщо не вистачає сил, не засмучуватись. Прийде час і буде плід від нашого служіння. Нехай Бог утвердить і зміцнює нас. Амінь.